Так, знімаємо. Зайку, йди сюди, сюди. Так. Наша кав'ярня. І ось ми в неї.
Да, ну це задній вхід.
Да, задній вхід — це робочий вхід, не парадний.
<laughs> Да, це робочий вхід.
Так. Дуже просторе приміщення. І гостьова зона.
Да, і йдіть на центральний вхід, тут краще.
Угу.
Кав'ярню я будував по аеродинаміці, бачите, тут баром вище, тут нижче. Це для того, щоб гість чув шум за баром, а не наоборот.
Угу. Супер. Все для людей.
Да, все для клієнтів.
Ось така гарна локація.
Да. Бачите, ще раз, двохрічна назад.
Угу.
2 роки ми на паузі.